Розцвіла жіноча квіточка. Подивіться, який гарний коврик, да? Такий міні-супермаркет. І ось тут красується ось така красива квіточка, яка називається грицики. При всіх маткових кровотечах, навіть при онкології, при всіх післяпологові кровотечі можна. Грицики не лише при кровотечах. Просто ми знаємо, що з кровотеч, там шлункових, бронхолегеневих. От коли ми, знаєте, от є людина туберкульоз, і вона прям кров'ю кашляє, грицики допоможуть. Грицики можна їсти, в такому вигляді можна їсти їх. До речі, грицики дуже корисні для шлунку. І при шлункових кровотечах також можна. Взагалі вітамінна травичка дуже корисна. Просто шукаємо якісь такі квіти заморські, а така, бачите, рослинка, вона маленька і невзрачна. Да, вона виросте, буде висока і красива. Але от обминаємо, думаємо, якісь бур'яни. А ці бур'яни, якщо у вас страждають очі, поганий зір, чухаються очі, от заваріть такий відвар з грициків і промивайте свої очі. Якщо у вас випадіння